Брати Клички стали поміщиками. Найвідоміші боксери лишаються найтаємнішими українськими землевласниками. Чемпіони не приховують своїх мільйонних статків, але про маєтки, квартири і бізнес по всьому світу балакучі брати ані пари з вуст.
Да, оно есть, оно было, есть и будет.
Але на курортному півострові радо заговорили про нове хобі чемпіонів – скуповувати нерухомість. В Криму навчилися шикарно заробляти на переможному прізвищі KLICHKO. Про вілли і готелі чемпіонів гомонять в кожному курортному місті. Прізвищем боксерів кримчани заманюють натовпи туристів. Чи існують справжні маєтки Кличків на оксамитових узбережжях?
Нам сказали, что здесь дом Кличка у вас в Алупке.
Есть. Что, что?
Где?
Есть. На Зеленом мысе.
В цьому готелі біля підніжжя гори Айпетрі вільних місць не буває. Котеджі по півтори тисячі за добу бронюють ще взимку. Такий ажіотаж через те, що тут кожен знає. Ці півтора гектари паркової зони з приватним пляжем в Кримських горах належать братам KLICHKO.
Гостиница в Алупке братьев KLICHKO.
Якщо після відпочинку у еліт-готелі у вас залишився невитрачений мільйон, ви можете стати сусідами Кличків у Ялті. Інтернет рясніє такими пропозиціями.
Предлагаемые к продаже два участка земельных. Впереди соседство два дома KLICHKO, наших чемпионов.
Ми знайшли агентство, яке продає віп-ділянки. Виявляється, бажаючих стати зірковими сусідами так багато, що в деяких соток уже є по два власники.
Мы продаем, говорят люди одну и ту же фразу. Ходи возле KLICHKO, говорю, ну
Сусідство з чемпіонами коштує чималих грошей. За клаптик землі агенти правлять сто двадцять тисяч в американській валюті. Шалені гроші за можливість засмагати поруч із світовими чемпіонами і навіть святкувати разом новорічні свята.
неделю летом приедут, ну может зимой еще там на Новый год. Ну, на Новый год, да, приезжают. Фейерверки, салюты.
А зачем три дома?
Ну, обслуживающий персонал, гостевой домик.
Ага.
Ну, если позволяет денежка, можно и пять поставить. Ну,
У центрі Ялти красуються два маєтки, схожі один на одного, наче близнюки. За ними постійно доглядає десяток обслуги, для якої збудовано окрему хатинку. Під виглядом наївних туристів йдемо дізнаватися, чи можна орендувати хоча б кімнатку в будинках боксерів.
Кстати, домик не сдается случайно?
Ну, вам надо сезон триста гривен, триста долларов. Ну, тысяч.
Это в триста долларов в день?
Да.
Покоївка пари елітних віл вирішує швидко підзаробити і пускає нас переночувати. Будинок нашпигований відеокамерами, броньованими дверима і вікнами. Для кого усі ці заходи безпеки? На подвір'ї зустрічаємо дітей, які бавляться на тренажерах. Хлопчики напрочуд схожі на синів Віталія. Невже тут і справді відпочиває родина світового чемпіона?
Вы владелец или вы просто обслуга? А чьи дома?
А какая разница?
Интересно.
Пані Валентина працює тут уже шість років і таємницю про власників береже наче свою. Будинки-близнюки не для простих смертних. Нас селять в кімнаті покоївки і пропонують вечерю на терасі біля басейну.
За наших чемпіонів.
Да, боксеров.
За наших двох мужніх велетнів.
Лише зранку нам вдалося розговорити прибиральницю. Виявляється, маєтки виставлено на продаж. Їх можна придбати за два мільйони доларів. Доки ми знімали сюжет, місцеві показали нам ще з десяток маєтків, які нібито належать боксерам. Прокоментувати існування десятка своїх будинків в Криму за два тижні боксери так і не захотіли. А винахідливі контори продовжують заробляти гроші на бренді KLICHKO.
KLICHKO!